Що в трави X Y нуль. Ну, і вона приліпне до нижньої частини екрану, тобто, ну, тобто, зручно. Ця штука дуже зручна. Тобто, от, далі в нас іде створення плеєра. Наш плеєр, от, один рядочок буквально. Ми теж загружаємо картинку плеєра, і йому задаємо розміри. Якби, це от. Що там сорок вісім на сорок вісім. Загружаємо звук, теж опять-таки. Це вже у нас іде глобальний об'єкт аудіо. Він загружає, він може загружати стріми, а може загружати там файли, у нього там декілька методів є. Опять же, документація по Короні прекрасна. Тобто там шикарна документація, вони класно документують і якби на форумах відповідають там за годину буквально. Там їхній, їхній стаф сидить на форумах і відповідає на питання. Тобто дуже зручно. Ну от стрім, тут от у нас M чотири A, це звук під iPhone, iPad, тобто їхній нативний це. Ну, формат нативний. Тобто тут може бути WAV, може бути M P три. Наприклад, якщо ви під Windows запустите емулятор, то цей звук не буде гратися M чотири A, треба кодек ставити. Ну, по дефолту, от я в себе пробую, мене, наприклад, я буває частину працюю на маці, частину працюю там, десь іду собі, ну, в офіс, там в мене Windows комп'ютер, опять-таки запускаєш, і, наприклад, воно, воно в варнінгі просто показує в терміналі, що не може декодувати там такий-то файл, ну, якщо там нема кодека під Windows, наприклад. Ну, це у нас іде звук мотора, тобто у нас плеєр, це танк, я вам покажу зараз відео. Танк їздить по полю і куди ткнете пальцем, туди їздить. Оце весь код. Скажімо так. І от тут у нас іде от на event listener, тобто щось на зразок як callback. Ну, тобто щось на зразок як JavaScript, ми звикли робити callback. Тобто ми ставимо хендлер для події tap. Тобто можна зробити подію touch, можна зробити подію tap. Подія tap більш високорівнева. Тобто tap це просто чук на екран, ну, тобто на екрані хтось там тапнув, ну, класнув пальцем, це tap. А touch, наприклад, така.